Чому жінка не насолоджується від близькості з партнером? Чому вона не насолоджується від життя і, знаєте, ходить така вся з важкістю, напружена? Дуже коротко, дуже швидко. Перше — це контроль. Вона постійно в голові щось контролює і намагається, ну, постійно, знаєте, кожну річ, деталь тримати в голові, і наче насторожі постійному. Друге — це напруга. Напруга в тілі, а отже відсутність контакту зі своїм тілом і напруга, викликана знову ж таки думками. І третє — це те, що вона не дозволяє собі просто розслабитись, бо боїться втратити свою силу. Це три основні пункти, звичайно, їх набагато більше, але зверніть увагу на це, і все зміниться.